Під час медитації відбувається проходження свідомості до цього самого сприйняття, до тоншого рівня, до більш тоншого рівня, в якому свідомість відчуває поле зовсім іншого існування, зовсім іншого по енергії, по структурі, по взагалі перебуванню іншого поля, ніж те грубий розум. Так? Це вже говорить про те, що людина не стає цим світом щільним, а стає чимось те, що, скажімо, являється основою цього щільного світу, тобто те, що рухає цим атомом, так? Рухає цією енергією. Завдяки медитації.